Доброго ранку! З вами телепрограма «Вектор безпеки». Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. У Львів привезли сучасний мобільний тренувальний комплекс для рятувальників, аналогів якому немає в Україні. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності серед кращих вищих навчальних закладів у рейтингу «Компас дві тисячі дванадцять». Співачка Руслана спробувала себе у ролі рятувальника. Мобільний тренувальний комплекс для підготовки рятувальників «Mobile Trainer дві тисячі» привезли вперше в Україну та встановили у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. Протягом тижня понад триста рятувальників, представників українських підприємств, атомних станцій та аеропортів пройдуть на ньому спеціальні навчання. Ініціатива університету М Н С стала можливою завдяки співпраці з польською провідною компанією, виробником пожежно-рятувального обладнання «Егерія».
Jeszcze nie, ale w planie mamy to.
Ще не проходили таких навчань, але на пізніших етапах навчань будемо проводити і таку практику.
Na późniejszym etapie edukacji. Na pewno coś się nowego nauczymy, zdobędziemy nowe doświadczenia i to się potem nam przyda w życiu.
Сподіваємося, що здобудемо нові знання, які нам потім пригодяться в роботі. Тренувальний комплекс є найбільш технологічно розвинутою, керованою комп'ютером системою навчання рятувальників. Тренінг відбувається у цілковито реальному середовищі живого вогню, характерної для пожежі температури та обмеженої видимості. Система розміщена у двадцятиметровому причепі, призначеному для дорожнього транспорту. Забезпечує можливість проведення навчань у різних місцях без довготривалих конструктивних приготувань часового запуску системи.
Отже, як показує статистика, ліквідація пожеж будь-де, чи в Україні, чи за кордоном, складає близько більш ніж двадцять відсотків. Тобто кожна п'ята пожежа використовується застосуванням газодимозахисної служби. Відповідно, підготовка газодимозахисників потребує сучасних тренувальних комплексів з застосуванням найсучасніших технічних засобів, тобто в умовах реально наближених до бойових. Даний Комплекс підготовки газодимозахисників ЕГЕР якраз відповідає вимогам сьогодення, тобто забезпечує реальну підготовку газодимозахисників в умовах високої температури, задимлення і, і рятування людей. Тобто відповідає всім вимогам, які стоять перед газодимозахисною службою. Перше – це є рятування людей в непридатному для дихання середовищі, виявлення осередків пожежі і їх гасіння.
Тренажер призначений для навчання як рятувальників, так і цивільних осіб, які можуть опинитися в екстремальних умовах. Ректор Львівського державного університету безпеки життєдіяльності Михайло Козяр наголосив на тому, що даний час є просто необхідним, аби наші курсанти, рятувальники територіальних управлінь М Н С України, фахівці підприємств та організацій могли навчатися на сучасному обладнанні.
Trenażer, który tutaj widzimy, przyjechał na Ukrainę w związku z programem Polska Pomoc, który finansowany jest ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych Republiki Polskiej.
Тренажер приїхав в Україну в рамках програми «Польська допомога». Фінансується програма Міністерством закордонних справ. Даний комплекс є унікальним і в Польщі є також. Недавно служба пожежної охорони Кракова закупила такий комплекс для роботи.
Jest to urządzenie bardzo unikalne, jedyne w Polsce posiadane przez prywatną firmę.
Він пристосований до імітації пожеж в побуті та до проведення практичних занять. У ньому виникають пожежі у кількох місцях, що дозволяє навчитися правильно поводити себе під час пожежі.
Drugi taki egzemplarz niedawno zakupiła Państwowa Straż Pożarna w Krakowie.
І маємо надію, що це дасть можливість українським рятувальникам набути практичні навики.
Urządzenie to jest przystosowane do symulowania rzeczywistych zdarzeń pożarowych i prowadzenia praktycznego szkolenia przy akcji gaśniczej.
З даним комплексом ми їздимо по багатьох місцях і до пожежних, і на промислові підприємства, які беруть участь у гасінні пожеж та аварійно-рятувальних заходах.
Urządzenie to imituje pożary w kilku miejscach.
У дві тисячі дванадцятому році університет реалізує шість міжнародних проєктів у галузі безпеки людини. Вони передбачають інтеграцію української системи цивільного захисту у загальноєвропейський механізм забезпечення безпеки людини, адаптацію українських фахівців до спільної роботи з міжнародними системами безпеки, вироблення спільних методів та підходів до ліквідації різних надзвичайних ситуацій, особливо тих, які мають транскордонний характер. Реалізація цих проєктів допоможе українським рятувальникам здобути не лише безцінний досвід, але й не менш коштовне та необхідне сучасне пожежно-рятувальне обладнання, яке допоможе рятувати людей у надзвичайних ситуаціях. За результатами авторитетного рейтингу серед вищих навчальних закладів України «Компас дві тисячі дванадцять» Львівський державний університет безпеки життєдіяльності посів десяту позицію серед навчальних закладів України.
Авторитетний рейтинг ініційований компанією ес ка ем. Учасниками проекту «Компас», який компанія ес ка ем реалізує в межах соціальної програми «Сучасна освіта», у дві тисячі дванадцятому році стали двісті тридцять два українських вищих навчальних заклади третього-четвертого рівня акредитації, що проводять підготовку бакалаврів, спеціалістів та магістрів за п'яти напрямками. Це є бізнес-економічні спеціальності, юриспруденція, інженерно-технічні спеціальності, інформаційні технології, архітектура або будівництво. При розрахунку рейтингу «Компас дві тисячі дванадцять» враховуються такі критерії, як задоволеність випускників вищого навчального закладу, отриманою ними освітою і можливістю її застосування в трудовій діяльності, сприйняття експертами якості освіти в українських навчальних закладах, а також критерії співробітництва між навчальним закладом і компаніями-роботодавцями. Високі місця в різноманітних авторитетних рейтингах – це результат ефективної роботи колективу нашого навчального закладу у навчальній, науковій та міжнародній сфері. Випереджувальний характер освіти лежить в основі діяльності університету. Все це є складовою успіху. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності відвідала народна артистка України, переможець конкурсу Євробачення дві тисячі четвертого року Руслана Лижичко. Зустрічав відому гостю ректор університету Михайло Козяр. Під час зустрічі Руслана розповіла про свій концерт у Львові в рамках всеукраїнського туру. Було домовлено про участь курсантів у її новому музичному проєкті. Михайло Козяр запропонував артистці спробувати себе у ролі рятувальниці та відчути всі тонкощі відважної професії. Руслана одразу погодилася. Вдягнула бойовий одяг та спорядження, апарат на стиснутому повітрі і в складі ланки пішла у вогонь. Після того, як вона пройшла випробування, вона розповіла про свої враження. Сказала про те, що відчула себе справжньою рятувальницею та усвідомила важливість та ризикованість професії, яка так необхідна людям. А зараз наша традиційна рубрика «Абетка безпеки». Ми розповімо вам про правила безпечної поведінки під час відпочинку на природі.
Щорічно, як тільки наступає суха тепла погода, все частіше до пожежно-рятувальної служби надходять повідомлення про загоряння сухої трави на господарських угіддях, уздовж транспортних магістралей і навіть на узбіччях практично у центрі міст та сіл.
Під час горіння трави в атмосферу виділяється чимало шкідливих речовин, які забруднюють середовище. В тліючому без доступу кисню листі виділяються речовини, що здатні викликати у людини ракові захворювання.
Дим від спалювання трави їдкий, темний та густий. Він дуже неприємний людям, їсть очі та неприємно пахне. Алергіки його не переносять, а спалюючи траву в місті, ви спалюєте й солі тих важких металів, що осіли на листі, траві і викачані рослинами з ґрунту. Такий дим просто отруйний. До того ж, в покладах сухої трави і вітровалу часто таїться сміття, у тому числі й непридатне, небезпечне для спалювання, пластикові пляшки і тому подібне. Здебільшого загоряння сухої трави виникає через людський фактор. У зв'язку з підвищенням температури багато людей почали приводити до ладу свої земельні ділянки. Також для виникнення таких пожеж достатньо необережно кинути маленького недопалку чи сірника. На відкритій території в безвітряну погоду вогонь може розповсюджуватися з швидкістю до чотирьох кілометрів за годину, а у вітряну – до тридцяти. Висота ж полум'я може досягати двох метрів. За випалювання стерні, луків, пасовищ, ділянок із степовою, водноболотною та іншою природною рослинністю або її залишків, Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачено накладення штрафу на громадян від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень, а на посадових осіб від вісімсот п'ятдесяти до тисячі ста дев'яноста гривень. За ті ж самі дії, вчинені в межах території та об'єктів природно-заповідного фонду, на громадян накладається штраф у сумі від триста сорока до шістсот вісімдесяти гривень, а на посадових осіб від тисячі ста дев'яноста до тисячі сімсот гривень. Навіть слабка і невелика трав'яна пожежа здатна призвести до загибелі молодих лісових посадок, що створюються для захисту полів від висушення, берегів від ерозії, доріг від снігових та запорошених заметів.
На місці підпалу нормальне життя рослин і комах відновлюється лише через п'ять-шість років, а часто не відновлюється ніколи. Якщо ви опинилися у осередку пожежі,
Не панікуйте та не тікайте від полум'я, що швидко наближається, у протилежний від бік вогню. А долайте крайку вогню проти вітру, закривши голови і обличчя одягом. З небезпечної зони, до якої наближається полум'я, виходьте швидко, перпендикулярно напряму розповсюдження вогню. Якщо втекти від пожежі неможливо, то вийдіть на відкриту місцевість, війдіть у водойму або накрийтеся мокрим одягом і дихайте повітрям, що знаходиться низько над поверхнею землі. Повітря тут менш задимлене. Рот і ніс при цьому прикривайте одягом чи шматком будь-якої тканини. Гасити полум'я невеликих низових пожеж можна, забиваючи полум'я гілками листяних порід дерев, заливаючи водою, закидаючи вологим ґрунтом та затопчуючи ногами. Будьте обережні в місцях горіння високих дерев, вони можуть завалитися та травмувати вас. Під час гасіння пожежі не відходьте далеко від доріг та просік. Не впускайте з уваги інших учасників гасіння пожежі. Підтримуйте з ними зв'язок за допомогою голосу. Особливо будьте обережні у місцях торф'яних пожеж. Враховуйте, що там можуть створюватися глибокі вирви, тому пересувайтеся по можливості, перевіряючи палицею глибину слою, що вигорів.
Після виходу із осередку пожежі повідомте місцеву адміністрацію та пожежну службу про місце, розміри та характер пожежі. На сьогодні це все. Дослухайтеся до наших порад та бережіть себе.